Привіт! Ви на каналі Легко готувати. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне домашнє печиво. Для приготування нам знадобиться два яйця, чотириста грамів борошна, сто грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів цукру, а також розпушувач одна чайна ложка і пакетик ванільного цукру. Замішуємо тісто. Розбиваємо яйця, додаємо цукор в яйця. Цукор я додала ванільний цукор. Збиваємо недовго, цукор має розчинитися. Тепер додаємо м'яке вершкове масло. Так. Збиваємо тепер з маслом. Маса в нас трошки піднімається і стає пухка. Додаємо тепер борошно. Потроху додаємо його, не все відразу, щоб у нас була одна, одна маса має получитися. Всередині вже є, я просіяла разом з борошном і е, розпушувач. Розпушувач я теж завжди просіюю. І замішуємо тісто. Особисто я тісто вимішую руками. Мені так зручніше. Ось так має виглядати тісто. Воно вже готове в нас. І ми його відправляємо на півгодини в холодильник. Дістали ми тісто з холодильника, тепер його розкатуємо. Розкатати його треба приблизно, товщина має бути пів сантиметрів. Я поділю, бо багато його вийшло. Розкатуємо його.
Зараз в нас Геловін, тому я буду робити такі гарбузики. А ви можете зробити на Новий рік печиво в вигляді ялиночок, там, їжачки, звірятка всілякі, там всі, всі формочки, що у вас є. На Пасху можна зробити якихось зайчиків. Діти будуть в захваті. Зараз ми з вами зробимо гарбузики. Цікаві дуже. Так, розкатали ми тісто. Дивіться, така товщина приблизно. Зараз ще покажу ближче. І робимо наші формочки. Оп. Так, зробили гарбузик. Ще один. Так, робимо спочатку гарбузики. Так. А тепер дивіться, в мене є такі штампи. Робимо такі гарбузики на Геловін. Можете робити це разом з дітками. Вони зазвичай таке дуже люблять, їм дуже подобається. І це буде і смачне печиво, дуже смачненьке, і веселе. І можна пригостити діток, які ходять на Геловін. Тепер відправляємо у форму. Дивіться, я ще раз покажу, яка має бути товщина печива. Так, приблизно. Так, гарбузики наші готові. Такі, дивіться, красені. Відправляємо гарбузики в розігріту духовку на хвилин десять-п'ятнадцять, температура сто вісімдесят градусів.
Ось нарешті наше печиво й готове. Дивіться, яке вийшло гарне, дуже оригінальне і, запевняю вас, дуже смачне. Обов'язково приготуйте його, пишіть мені свої відгуки, підписуйтесь на мій канал, я буду рада вам відповідати. До зустрічі на моєму каналі.